На головному стадіоні міста Кремінь-Арена сьогодні відбувся матч шостого туру другої ліги чемпіонату України з футболу. У поєдинку зустрілися команди «Кремінь-два» та «Київська Чайка». Варто зазначити, що у турнірній таблиці київська команда зараз займає третю позицію, в той час як «Кремінь-два» поки посягає дев'яту сходинку. Ще перед матчем було ясно, що гра сьогодні буде інтенсивною. В результаті напруженої гри команди завершили матч з рахунком один один. Головний тренер ем еф ка «Кремінь-два» розказав про перешкоди, які зустрілися нашим гравцям під час матчу.
В нічию ми сьогодні зіграли з хорошим клубом другої ліги. Для наших хлопців молодих. Для них це бій. Це от коли ви бачили, скільки травм сьогодні було, як важко було хлопцям, але вставали, бігли.
У сьогоднішньому матчі брали участь і учасники команди «Кремінь-один», які не брали участь у нещодавній грі Кременя.
У нас е, кілька хлопців, які є в заявці другої команди, вони можуть і зграти і за першу, і за другу. Ну, от так е, Саша грав кілька матчів поспіль. Вчора в Чернігові він не грав, і Роман Борисович віддав всіх хлопців, які не попали вчора, не грали. Малько там трошки зіграв, теж, теж грав. Да. Тобто хлопці, які не мають ігрової практики в першій команді, вони от для цього друга команда і є.
Зірками сьогоднішнього матчу стали юний голкіпер Станіслав Оксененко та гравець під номером двадцять три нападник Максим Кучеренко, якому в першому таймі вдалося забити перший гол за гру.
Дуже добре сьогодні зіграв молодий голкіпер нас Стас, і там, де, там, де не, не зумів е, е, щось дотягтися до м'яча, там вже Боженька поміг нам. Е, хлопці бились, старались. І от бачите, а гра яка була? При рахунку один нуль Кучеренко, коли обікрав воротаря, головою чиркнув, забив, бо могли б і виграти.
На сьогоднішній день після шести турнірів у команди «Кремінь» чотири залікових пунктів, але в них є ще всі шанси піднятися вгору у турнірній таблиці. Дар'я Камець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.